Через дві години після смерті Тараса Шевченка, скульптор Клод, Петро Клод виконав його посмертну маску, яка теж у нас експонується в залі. Ось ми можемо бачити посмертну маску Тараса Шевченка це оригінал. Ось таким був наш український пророк, поет, художник, людина. Така звичайна зовнішність, але для е, культури нашого народу, для нашої літератури, для нашої мови, для нашого українського образотворчого мистецтва Шевченко залишив дуже велику багату спадщину. Як він сказав е, вже в останніх своїх поезіях про свою долю, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. І ще я хочу. Вам трошечки розказати про те, як він був похований. Він помер в Петербурзі і похований був на Смоленському кладовищі. Це був березень, а в травні, місяці 22 травня, друзі Тараса Шевченка домоглися дозволу на перевезення тіла Тараса Шевченка на Україну. і ось Спочатку його через Москву привезли до Києва. В Києві відспівують українського поета в церкві Різдва на Подолі, а через добу його везуть до Канева і ховають на високій Чернечій горі. Чернеча гора, яка після того, як Шевченко був похований там, вже стала називатися Тарасовою горою. І так вона називається Тарасовою горою і до сьогодні. І ось тут цікаво подивитися. Оригінальне фото можна підійти і побачити. Це первісний вигляд могили Тараса Шевченка в Каневі. Ось прості люди своїми руками викопали, викопали велику могилу. А тоді, після того, як поховали Тараса Шевченка, був насипаний високий курган, як колись в давнину ховали українських козаків. Таке коротке життя: 47 років. Я вже неодноразово наголошувала, прожив. Тарас Шевченко. Так закінчується наша віртуальна екскурсія Національним музеєм Тараса Шевченка, що в Києві. А тепер перенесемося знов до Миколаєва. Одна з перших поезій, що відкриває Кобзар, романтична балада Причина. Так колись називали жінку збожеволіло від злих чар ворожки. Ансамбль української пісні Миколаївської обласної філармонії Вільні козаки виконує композицію на ці вірші Шевченка, які він написав орієнтовно у 1837 році у Петербурзі. Створивши перший буквар для дітей, Шевченко дав поштовх цілому просвітницькому руху в країні. Зокрема, саме йому зобов'язане своїм появленням на світ об'єднання просвіта, одне з найстаріших українських культурних об'єднань. У Миколаєві ще на початку ХХ століття його очолив Микола Аркас просвіта. Миколаївська була заснована 1907 році за ініціативи і безпосередньої участі Миколи Миколаївича Аркаса ініціативної групи. Утворена вона якраз в день уродин Тараса Шевченка. Після служби Божої у Купецькому соборі були установчі збори, на яких було присутнє більше 150 осіб, і 100 з них стали членами просвіти. Просвіта просто називалося тоді Українське товариство просвіта в Миколаєві. Вона стала тим найбільшим ініціатором культурологічних програм, українських культурологічних програм в Миколаєві і в Південному регіоні. Вона ініціювала, стала ініціатором Шевченківських свят української, першої української бібліотеки. Книгарні. А потім вже почала працювати, поки була не закрита в 1924 році більшовиками. І закриття Українського товариства просвіти якраз відбулося після того, як був відсвяткований врочисто День народження Тараса Шевченка. Потім відродилося як товариство української мови імені Тараса Шевченка, яке потім було переименовано у товариство з Українським товариством просвіту. Це сталося наприкінці 90-х років, в 89-му році, і вже з 90-х років вже існує як культурологічне українське товариство. протягом цього всього періоду і в крайній випадку за період і радянської влади, і пострадянський період. Звичайно, твори Шевченка досліджувалися, проводилися наукові конференції, проводилися наукові розвідки, захищалися дисертації, може, наскільки повністю по Шевченківських творах, але частково також. По краєзнавчому Шевченкознавстві, скоріше всього, подавалося. Досить обмежено, і я би сказав, досить однобоко. Найбільше фігурували кілька осіб, і про перебування Шевченка на Миколаївщині обмежувалося тільки його відвідань голосково в Пермуському районі, ніби, ніби це там Шевченко був і. За, за спогадами Яшовського, які були ним озвучені у Львові, коли він їхав у Європу, насправді ці спогади не мають на свою реальну підґрунтя. Є кілька версій е, можливості перебування Шевченка на Миколаївщині. Перше, що подають, що ніби це Шевченко, тому що всі всі версії, нібито Шевченко, подорожуючи з батьком Чумаком, міг відвідати е, Миколаївський край, подорожуючи в Одесу. Немає достатньо підтверджень цьому, і сам Шевченко не, не згадує в своїх творах. Е, це Кіроградщина, так, а нижче не, не, по карті немає не на то свідчень. Друга така версія дослідника Шевченко-знавця Гаско, який доводить, що нібито Шевченко перебував в Одесі. А мандруючи, звичайно, з Полтавщини чи Черкащини в Одесу, він найімовірніше міг проїжджати Миколаїв, Очаків до, до Одеси. Але ця версія офіційними шівченкознавцями також не підтверджується, вона має тільки гіпотетичний такий характер. Інша версія, яка найбільш імовірна, яка посереднє таке підтвердження має. Це є дослідження Сергія Чаніна, який доводить за спогадами родичів Шевченка, тому що родичі Шевченка жили на Миколаївщині в Новобузькому районі, Он, що він відвідував у 1945 році, відвідав Миколаївщину після того, як його двоюрена сестра вийшла заміж і подарував там маленький подарунок своїй сестрі. Це короткотривале перебування Шевченка на Миколаївщині також немає ніяких документальних підтверджень, і тому офіційно Шевченкознав не визнається.